Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. З боку супротивника продовжується порушення режиму припинення вогню. За добу російські окупаційні війська двадцять сім разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Найбільш складна ситуація на сьогодні на Донецькому напрямку. Важке артилерійське озброєння калібрів сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри, сто двадцятиміліметрові міномети, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецька зброя застосовувалась ворогом в районі Авдіївки. Також мінометний та кулеметний вогонь вівся в Луганському та Пісках. На Маріупольському напрямку Мар'їнка та Красногорівка були обстріляні з мінометів. В Старогнатівці та Славному застосовувалась стрілецька зброя та автоматичні гранатомети. В Новотроїцькому працював снайпер. На Луганщині з опівночі в районі Новоолександрівки, Кримського та Новозванівки зафіксовано мінометні та гранатометні обстріли. Ворожий вогонь вівся також зі стрілецької зброї. Кількість провокацій з боку окупантів в районах населених пунктів Авдіївки та Старогнатівки зросла, тому українські захисники вимушені були відкривати вогонь у відповідь.